Доброго дня, шановні пане та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів вітати народного депутата України чотирьох скликань Михайла Поживанова, міського голову Маріуполя в далекі 90-ті роки, і Володимира Гнатенка, моряка, до речі, який вчора свято було, і сьогодні він отримує 50-річчя диплом, як закінчив мореходку. Це наше спільне з ним свято, але це було давно. Я хотів би, щоб ми зараз хвилину мовчали, вшанували пам'ять наших загиблих і всіх воїнів, які захищають, дають нам можливість сьогодні проводити подібні зустрічі. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, я хотів вам подякувати, що завітали в наш офіс Національної спілки журналістів в Одесі. Буквально завтра буде нарада відбуватися в Києві, правління спілки журналістів. Ми давно не збиралися, будемо піднімати ті питання, які є. Я хотів би зразу показати ті газети, які сьогодні виходять на теренах Одещини, вони є. І хотів би показати, щоб влада теж побачила ті газети деокупованої території України, які підтримує Національна спілка журналістів. Хотілося б, щоб держава підтримала. Звичайно, і газета наша «Золотослів», яка в цьому році форум «Українська мова, мова єднання», їй буде 25 років. І з цього року ми вирішили оргкомітетом, що ми будемо носити ім'я Івана Михайловича Дзюби. Ви його прекрасно знаєте, академік, Герой України, колишній керівник Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Неодноразово ми з ним зустрічалися. Я хотів вам показати ця новітня література, яка народилася під час війни в номінації «Рубежі подвигів безсмертя». Ми в цьому році будемо представляти цих авторів. Але у нас сьогодні зустріч напередодні Дня Конституції України. Тут, бачите, свіжа газета наш «Новий день». Мені, до речі, вчора Анатолій Жупина телефонував, він на семінарі знаходиться сьогодні у Львові і спілкувався, передав всім велике вітання. Це дійсно газета, яка друкується, надсилається щомісяця в офіс спілки журналістів. Хотів би подякувати Степану Курпілю, ви з ним депутатствували, знаєте, це колишній головний редактор газети «Високий замок» зі Львова.
Так, дуже, да, я знаю, дуже
Але газета надходить, і ми роздаємо їх нашим колегам і переселенцям, які є. Але День Конституції. Пан Михайло, ви були причетні до якоїсь поправки, які вносили в Конституцію. Скажіть, будь ласка, про це.
Ну, не просто поправки, якщо ми вже згадуємо, насправді 28 червня 96-го року ми під ранок В повному складі, скажімо, проголосували, нас 313 голосів було, була прийнята Конституція України. Я тоді в Конституційній комісії співпрацював по 11 розділу, це розділ стосується да, місцевого самоврядування повністю, 140, 148 стаття.
Самоуправління, да? Самоврядування.
В принципі, в моей редакції було проголосовано із 8 7 статей.
Ну, це 90%.
А в одну статтю, да, в одну статтю там були внесені поправки, вона була врахована частково. Скажімо, тому з одного боку є чим гордитися, а з іншого боку, от перед етером ми згадували, да, те, що сьогодні, наприклад, відбувається з місцевим самоврядуванням, коли, можливо, і правильні речі, бо слово децентралізація, воно всім подобалось, да, і коли приймались ці зміни, коли вводились об'єднані територіальні громади, але без змін до Конституції, бо 140 це неможливо.
Ну, да. Це неможливо.
140 стаття Конституції, вона чітко говорить, що місцеве самоврядування працює в селі, селищі, місті. Крапка. Навіть поняття об'єднана територіальна громада не існує.
Регіони області.
І тому, ну, хотіли як краще, вийшло як завжди.
Як завжди.
І на сьогоднішній день, ну, от я щиро кажу, як і правник за другою освітою вже, і людина, котра там 4 скликання працювала в нашому парламенті, якщо б знайшлось на сьогоднішній день 45 народних депутатів, і вони підписали подання до Конституційного суду, то вся система сьогодні просто те, що побудовано в країні, ну, в роки, починаючи з 2015 року, коли от об'єднані територіальні громади, воно б все рухнуло.
В ті роки, да?
Бо воно все не конституційне, і навіть витрачання грошей і все решта, воно під великим сумнівом. Я не хочу, скажімо, ну, сьогодні не час, але коли ви робите, ну хоча б зараз заднім числом внесіть зміни до Конституції.
До Конституції.
Це от ця частина. Якщо в цілому брати як документ, ну, в моєму розумінні, це один із найкращих в цілому документів. Але проблема навіть не те, що там записано, проблема в тому, щоб воно виконувалося. Бо сьогодні, ну, ми всі спостерігаємо, коли одна гілка влади, скажімо, там президентська ось, вона практично перебрала на себе повноваження як виконавчої гілки влади, законодавчої гілки влади.
І законодавчо.
І сьогодні ми реально дивимося, що і судова гілка влади в тому обсязі, як вона повинна працювати, вона не працює.
І оце дуже прикро. Я завжди казав, не знаєш, як поступати, поступай по закону. Конституція – найвищий закон країни, і його, звичайно, повинні дотримуватися усі.
Ну, звичайно, якби ви були народним депутатом України цього скликання, ви б, звичайно, внесли ці доповнення. Але я розумію, що йде війна, і це тяжко, мабуть, щось робити. Чи можливо це все?
Ну, я думаю, що можливо, тим паче це настільки очевидні речі, що я думаю, тут суперечок на сьогоднішній день, коли систему вже, ну, скажімо, таким чином побудували, хоч у мене навіть до закону є дуже велика кількість зауважень, коли дозволялось там за бажанням дві громади, якісь найбільш потужні в районі, об'єдналися в об'єднану територіальну громаду, у них було виробництво, були податки, і вони заможні, а решта району. Но в цій ситуації я б тоді вже робив би по той реформі, котру ще в період президента Ющенка Роман Безсмертний пропонував, вона була, ну, частковою калькою того, що з гмінами робила Польща. Це абсолютно реально і нормально. Від 7 до 12 тисяч мешканців гміна, нижній рівень, виписані чітко всі повноваження, виписані чітко всі джерела фінансування, щоб не ходити там з державного бюджету чи з обласного бюджету.
Повноваження.
Цій громаді дали, цій не дали, цей проєкт затвердили, цей не затвердили. Це вже суб'єктивність. В кожній громаді це незалежні джерела фінансування повинні були би бути. І чисельність. У нас сьогодні є громади від полутора, ну, трошки більше, 1800 людей до 53 тисяч. Ну, це при равних повноваженнях розумієш, що громада дуже велика різниця.
Різниця є.
І коли ми приїздимо в той чи інший район, є районна лікарня, ну колишня, да, от, ну, будь-який район назови, не сьогоднішній цей великий, а от там Кодимський, Балтський, да.
Ну, вчора, дивіться, з Котовської лікарні в мене було, з району передали ми 4 візочка.
Так.
Приїхала скора помощь, забрала, це нормально.
Так. Але вони сьогодні підпорядковані і одним, і другим, і третім, чуть ли не по відділенням це йде. Такого не повинно бути.
Не повинно бути.
Розумієш? І це стосується, скажімо, повноважень, котрі є державні, котрі повинні бути делеговані державою. Це стосується соціального захисту, це стосується освіти, це стосується той же охорони здоров'я. Да? Вони делеговані державою, але вони повинні бути профінансовані на цій території, щоб воно відбувалося, ну, в межах от цієї території не гірше, ніж в сусідньому районі.
І ці речі, вони були закладені, скажімо, нами в Конституцію, але потім, не змінюючи Конституцію, воно законом було трохи порушено, і бюджетний кодекс не вирівняв всі ці речі. Я не знаю, можливо, це питання окремої такої, навіть професійної, юридичної якоїсь дискусії з керівниками органів місцевого самоврядування, там ради регіонального самоврядування і місцевого самоуправління, ніж от на такий великий загал, але проблема існує. Я зачепив один розділ, ну, над котрим я працював, мені це боляче.
І ще в 96-му році.
Да? Да, в 96-му році.
20.
Але давай брати на сьогоднішній день навіть перший розділ Конституції, ну, головний, котрий визначає права і обов'язки держави і людини.
Пан Михайло, да.
І в сьогоднішній стан війни, коли держава повинна, прямо в Конституції записано по заботі, безпеки і всього іншого людей, а що сьогодні відбувається? Що відбувається з тимчасово переселеними людьми, хто втратив своє майно, хто втратив житло, хто сьогодні їм кажуть, ви зареєструєтесь в Дії, але ви дайте документи, що у вас там десь в Бахмуті, чи в Маріуполі, чи в Авдіївці зруйновано ваше житло. Де вони візьмуть ці довідки?
Документ.
Що сьогодні держава робить для бізнесу, ну, людей, хто втратив бізнес на от цих же перерахованих територіях? Люди виїхали, бізнес лишився там. Сьогодні агресор вимагає перереєстрації по їх законам. Ті, хто не перереєструвався, вони називають це безхозним майном, виставляють на продаж. Люди просто втрачають, і держава не дає навіть механізму от цим людям.
Втрачають все.
Я чому про це говорю? Для мене було шоком, коли я дізнався, що в Маріуполь повертаються деякі бізнесмени, котрі втрачали от своє майно, вони повертаються, вони жили тут, я з ними навіть, ну, на початку війни зустрічався в Одесі, спілкувався в Києві, там, на Західній Україні спілкувався.
Спілкувалися в Одесі, да?
І потім я узнаю, що вони от зараз, вже в 24-му році, через 2 з лишнім роки, вони повертаються в Маріуполь, щоб врятувати, ну, спробу врятувати своє майно. І, ну, з нашої, от з моєї точки зору, ну, здавалось би, можна їх колаборантом обозвати, як завгодно. Але здесь провина і держави. Держава якісь гарантії цим людям повинна була дати, повинен був реєстр втраченого майна, повинні були речі зроблені і якісь гарантії від держави.
Ні, звичайно, да.
Конституція про це говорить, а цього немає. І от я по кожному такому напрямку сьогодні до нашої влади, до нашого уряду, до нашого там президента і Верховної Ради також, бо Знаєш, от мені там, от ти кажеш, от якщо б ти був. А я, дивлячись на цей парламент, на обличчя цього парламенту, да, от на цих Коль Тищенка, вони зруйнували весь імідж нашого парламенту. Ну реально, ну ми вот сьогодні суспільство по Безуглим, по Тищенкам оцінюють рівень парламенту. Хоч там є дуже досвідчені люди, є депутати, котрі готують законодавчі акти, котрі відстоюють позиції України в різних наших міжнародних організаціях, котрі проводять заходи. Але сприйняття у суспільства сьогодні парламенту – це Тищенко, Безугла, etc. Вот такого не повинно бути. І в такому парламенті не хочеться бути, бо це той імідж, котрий, ну, не потрібен тобі.
Ну, ясно. Зрозуміло. Пан Михайло, ви входите в Раду, можна так сказати, навіть ветеранів, депутатів Верховної Ради України.
В асоціацію асоціація народних депутатів піднімаємо.
Асоціація народних депутатів. Там ви ці питання піднімаєте чи ні?
Ми якраз, у нас були загальні збори, новий склад обраний, і ми на сьогодні збираємося, де розподіл повноважень буде.
А скільки кількість туди народних депутатів входить? Чи всі скликання, чи не всі туди входять?
Ні, ні, всі скликання з першого по дев'яте скликання. У нас навіть в президіумі представлені абсолютно всі скликання, хто люди були у всіх, включаючи сьогоднішніх народних депутатів, причому віддати належне, що абсолютно від різних політичних сил. Ми на засіданні.
Раніше це було неможливо, а зараз, як ви стали, да, в Раді,
Ну, розумієш, от ми обговорювали, я поруч якраз сидів з діючим депутатом сьогодні Верховної Ради Вадимом Івченко, да, і він, коли подивився запропонований список, каже: ну як я от з цим Гавришем, котрий був по партії Медведчука, заходив в третє скликання, не хоче бути. Я з тим Толстоуховим, котрий був у Януковича двічі міністром, там Кабінету міністрів, партії регіонів, я не хочу бути. Я кажу: Вадим, ну це ж наша історія, це асоціація народних депутатів. Ми повинні працювати один з одним, бо якщо ми не знайдемо консенсусу, то в державі, ну, ми постійно будемо сваритися всередині.
так, взагалі не буде нічого.
Давай це знаходити. Він погодився. От, ну, тут я ще раз кажу, у нас Тарута очолює діючий народний депутат, перший заступник, ну, нашого правління, від «Слуги народу» депутат, Івченко депутат, від «Слуги народу» этот, депутат, член, он даже віце-президент, мені здається, Павло Фролов.
Другого виходу немає.
Тобто це чотири діючих. Ну а далі, починаючи від першого скликання, там Владимир Крижанівський, Василь Костицький, Мельничук Віталій, і колишній Житомирський міський голова він. Тобто, ну, люди такого досвідченого, друге скликання, там і я, і Ігор Осташ, хлопці, щоб я когось там не забув, вони потім не образили.
Не забув. Ну, це такі відомі люди.
І Оксана Білозір у нас, і Сергій Терехін, ну, я от, ті, хто сьогодні вошли, Юра Ганущак, ну, ще раз кажу, ну, не хочеться кого, Василь Куйбіда, і львівський міський голова, і міністром працював, і ректором Академії державного управління.
Досвідчені люди,
Тобто ми сьогодні ділимо Юрій Сербін по напрямкам, да, кожен там висловив свої бажання, ми затвердимо, ну, щоб вони не повторювалися, і кожен буде по своєму напрямку працювати наступні 2 роки.
направлено. А, пан Михайло, а підіймаєте питання стосовно відновлення зруйнованої на території України, тому що, знаєте, це болюче питання. Я пам'ятаю, теж приймав участь в одній нараді, яка була, я сам з Херсонщини родом, по відновленню Херсонської області
Ну, дивись, ці речі обговорюються, не просто обговорюються. У нас цим питанням дуже плідно займається Юрій Сербін. Ну, він теж, він колишній голова комітету по будівництву, колишній міністр будівництва ще там на початку 90-х років був. Мені здається, 3 скликання був народним депутатом України. От він це питання, цей фонд, котрий при асоціації створений, ми навіть коли в Граці були, він презентував цю програму нашим західним партнерам на 75-річчі Ради Європи. Ми були делегація Асоціації народних депутатів і обговорювали. Важко на сьогодні іде, важко співпрацювати, я ще раз кажу, із Кабінетом міністрів, бо ці речі, вони повинні в першу чергу бути затверджені. І вам, коли нема переліку, коли нема над чим працювати, ніхто і грошей не буде давати. От ті приклади, що були наприкінці 22-го року, коли, скажімо, Франція виділила гроші, і вони там в Бучі відновили 2 чи 3 будинку, і во Львові побудували теж для тимчасово переселених, дали гроші.
переселенців.
Да? Але ніхто такі речі далі не хоче давати безконтрольно, без затвердження державою. Тому я реально розумію і гарантії, і ну, ти визначаєш, що цей будинок треба, да?
Щоб гарантії були якісь.
От у тебе є мільйон, ну, умовно, да? Ти кажеш цей будинок, а я кажу, ні, треба оцей будинок. А Володя каже, що я погоджуюсь, тому ці речі, вони повинні бути затверджені, і потім держава під це повинна збирати гроші.
В цілому треба всю територію зараз.
І бюджетний, і безбюджетний. Володь, пробач, що я забрав там это.
З паном Володимиром, знаєте, Колишні моряки працювали в Чорноморському морському пароплавстві. До речі, сьогодні 50 років, як він отримав диплом моряка. Правда, рептюлька, як говорять в Одесі, рибної промисловості.
Так.
Але це було давно, але це правда. Володя, ми за те, що відродилась Україна як морська держава, по-перше, ви коли були міським головою Маріуполя, теж це ж морська столиця, читаю України, там же Азовське море.
Ну, не просто, Ну, самый крупный порт в Азовському морі і в країні він був четвертий по грузопотоку.
Да, і Володя, да, ми за те, щоб відроджувалось.
І Азовське морське пароплавство, не тільки Чорноморське.
Тим паче, я молоді роки працював на суднобудівному заводі в Херсоні, коли в мореходки навчався у Миколаєві, працював і на військовому те саме. Володя, твоє бачення, будь ласка.
Я на некоторых форумах говорил, что хочу развернуть Украину лицом к морю. Это основная проблема, что нас искусственно отвернули от моря. Второе, друга теза, наука. Де наша наука? Я хочу запитати академики, профессора, как говорят в Одессе, где ваш выхлоп? Почему не спілкуються депутаты с наукой? Я хочу организовать круглый стол, посадить профессоров, академиков и депутатов. Пора поднимать Украину. Украина имеет на это право. И у нас все возможности есть. И во всем мире у меня куча кругосветок, и меня уважали наш интеллект, нашу подготовку, уважали во всем мире.
Это правда.
В моем подчинении было 10 где-то национальностей только. И они все с уважением ко мне относились. И все говорили, сначала не знали это, ну, 2000-е года, не знали сразу, что такое Украина еще тогда. Одесса все знали. Но когда я показал, что Одесса — это Украина, начали говорить украинский менталитет, вот что ценно. А мы этим не умеем пользоваться или нам не дают искусственно. Поэтому огромное количество людей науки, я призываю их, включитесь в возрождение Украины. Включайтесь, уже пора. У нас есть возможность начинать это сегодня, и вчера уже мы могли делать. И последний момент, интеллект, детский интеллект, все-таки нужно обращать внимание, потому что детский интеллект под загрозой. Мы увлеклись всеми вопросами, но дети у нас как бы на последнем месте.
А по освіті?
Волонтерство интеллектуальное – это большая вещь. Мы рассматривали с Юрием Анатольевичем здесь. И студенты были за, им очень понравились наши предложения, наши программы. Интеллектуальное волонтерство – это помощь людям в организации открытии малых, средних бизнесов, на чем должна базироваться экономика, чтобы ее поднять. Ну, вот.
Так, щоб був середній клас і все решта. Я буквально одну тезу до того, що ти сказав по науці.
Будь ласка.
Я думаю, що навіть твоє звернення повинно бути не до працівників академії чи научних. Вони всі готові.
Ти правильно сказав, що на сьогодні ні уряд, ні Верховна Рада, вони на Національну академію наук України, на Національну академію медичних наук чи педагогічних наук, чи Академію мистецтв, бо у нас 4 національних академії, котрі повинні фінансуватися з бюджету. От я прикро, да, про це казати, я почесний академік Академії мистецтв України. У нас 4 липня будуть відбуватися збори. І ми перейшли в ранг обрання член-кореспондентів і академіків в статус почесного. Чому? Тому що з бюджету не має фінансуватися на дійсних членів академії.
Не копієчки, да.
Для того, щоб визнати, ну, досягнення той чи іншої людини, ми переходимо к статусу їх, щоб вони були почесними академіками, а не дійсними членами. А ну, я дуже багато років і сам працював, бо я доктор технічних наук, професор, викладав, працював з Академією наук, був ведущим науковим співробітником фізико-технологічного інституту металів і сплавів Національної академії наук у академіка Найдика. Все це реально знаю і знаю сьогодні цих людей. Вони є. Вони більша частина, ніхто нікуди не повиїжджав. Візьміть харківський приклад Володимира Семиноженка. Він віце-президент Національної академії наук, він директор інституту, він в Харкові до сьогодні, він очолює, люди працюють от в таких от умовах, і від держави вони самовиживають. Це абсолютно неправильні речі. Тому я би звернення робив до уряду, до Верховної Ради. Задійте. Ти правильно говориш, вони вважають, що вони все знають самі, що їм наука, жодні там пропозиції не потрібні, що причому в будь-якому, да, від прикладних до там філософських якихось речей. Ну, для цього наука і створювалася, для цього прориви в усьому світі є, коли от такий науковий підхід є. От тут я 100% погоджуюсь, але звернення повинно бути до уряду, до президента, до Верховної Ради, щоб вони задіяли всі ці речі.
Исправим.
Абсолютно.
Пан Михайло, я думаю, ми наступну передачу зробимо, ми з Володією розробимо, наша група розробить дійсно таке звернення, порадимося з вами, як досвідченим народним депутатом України чотирьох скликань.
Дякую, дякую. Да.
Сьогодні може хтось про це сказати. Сьогодні мало таких є, але ви один із небагатьох і міський голова Маріуполя. Дай Бог, щоб у нас ця війна припинилася, щоб ми, знаєте, вийшли З цієї війни я хотів би сказати, що
Це так. Ну да, от в таких от умовах, коли ми без світа, да, ну ми ж...
да, світла немає. Сьогодні захист дипломів у бакалаврів теж студенти зібралися, говорили, це було з 9 до 10, і ще там вони збираються, світло вимкнули, але студенти працюють, значить, молодь є, і ми готуємо, і ми працюємо.
Да. Ну, все правильно. І ми працюємо, і ми працюємо.
І навіть оці книжки, що тут, бачите, це поезія, творчість, народжена війною. День Конституції. Ваше побажання.
Я би дуже хотів, щоб Конституція дійсно була основним законом України. І незалежно від того, хто який чин сьогодні займає, від простої людини до президента України, не просто поважали, а виконували Конституцію. І тоді повірте, що все в країні буде гаразд. І перемоги нам.
Я теж за те, щоб науку ми дали їм пріоритет якийсь, а хочу сказати, війна, ключове слово війна, і війна підштовхує науку, интеллект науки работать на экономику Украины. Это нам даст возможность возрождать свою экономику, предприятие, которое военно-промышленный комплекс, он база всей остальной науки. Если мы поднимем военно-промышленный комплекс, мы поднимем и всю остальную экономику.
І так, хотів би всіх громадян нашого міста Одеси, переселенців, всю України поздоровити з святом, з Днем Конституції, побажати щастя, любові, здоров'я, щоб скоріше закінчилась війна, і сказати такими словами. Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає, це Україна, вона з нами була, лишається і є. Це дві перші газети, яка Національна спілка журналістів видала з перших днів війни. Дякую.